Моє вам вітання, шановні. Сьогодні п'ятниця, раночок доволі непоганий. З вами Ведаль, і це, можна сказати, тестове відео, тому що з якогось дива YouTube не завантажує деякі мої відео. Я не знаю чому, але частину чогось почали навіть гоустити. Вельми шановне панство, я в своїх відео намагаюся казати добрі і адекватні речі. Інколи, якщо я кажу щось не дуже приємне про не дуже адекватних людей, то ну, я кажу правду. Вельми шановне панство, вчора був День Києва і вчора був день темного стаута. Я не пропагандую алкоголізм, але ну, вчора темне пиво випити треба було, це було свято. Сьогодні п'ятниця, сьогодні теж можна відпочити. Вельми шановне панство, будь ласка, будьте обачними та обережними, турбуйтеся про себе, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У. І тримаємося, шановні!